Привіт! У цьому відео ми будемо багато практикуватись. Тож почнімо з першої задачі. Жабеня стрибнуло тридцять чотири сантиметри у довжину, а зайченя стрибнуло на п'ятнадцять сантиметрів далі. Яким був стрибок зайченяти у довжину? Почнімо з жабеня. Нам відомо, що стрибок у довжину жабеняти було довжиною у тридцять чотири сантиметри. Тож ось ця лінія намальована, це тридцять чотири сантиметри. А зайченя стрибнуло на таку саму довжину, перемалюю, на таку саму довжину тридцять чотири сантиметри, але при цьому стрибнуло ще на п'ятнадцять сантиметрів далі. Я візьму інший колір і намалюю тут лінію довжиною приблизно у п'ятнадцять сантиметрів. п'ятнадцять сантиметрів. І нам потрібно дізнатися, яким був стрибок зайченяти у довжину. Для того, щоб це дізнатися, нам потрібно додати до довжини стрибка жабеня ось ці п'ятнадцять сантиметрів далі. Тож, порахуємо. Візьму інший колір. Ми маємо тридцять чотири сантиметри, додаємо п'ятнадцять сантиметрів, плюс п'ятнадцять сантиметрів. І рахуємо. Можемо додати окремо десятками і окремо одиницями. Маємо тридцять плюс десять – це сорок. І чотири плюс п'ять – це дев'ять. Тож у відповіді отримуємо сорок дев'ять сантиметрів. І це відповідь нашої першої задачі. Переходимо далі. І друга задача звучить так. Висота молодої ялинки чотири метри. Висота старої ялинки на шість метрів більша. Яка висота старої ялинки? Погляньмо на нашу молоду ялинку. Її висота чотири метри. Запишемо це на малюнку. Висота чотири метри. А висота старої ялинки на шість метрів більше. Тож на малюнку позначимо висоту молодої ялинки. Ось це у нас висота молодої ялинки чотири метри. І загальна висота старої ялинки на шість метрів більше. Тож ось тут нам відомо що ось ця довжина ось цього біла від, білого відрізка – це шість метрів. І для того, щоб дізнатися нам висоту старої ялинки, нам потрібно додати до висоти молодої ялинки ще шість метрів. Запишемо це як приклад. Маємо чотири метри плюс шість метрів і рахуємо. Це дорівнює десять. Тож висота старої ялинки десять метрів. І переходимо до останньої нашої задачі на сьогодні. Довжина маленької іграшкової машинки двадцять сім сантиметрів, а довжина іграшкової вантажівки на чотири сантиметри більша. Яка довжина вантажівки? Тож погляньмо на наші машинки. Маленька машинка довжиною у двадцять сім сантиметрів. Позначимо це на малюнку. двадцять сім сантиметрів. А довжина вантажівки на чотири сантиметри більше. Тож позначимо тут біля вантажівки довжину маленької машинки, а саме двадцять сім сантиметрів. І домалюємо до кінця ще чотири сантиметри. Ось тут у нас чотири сантиметри. Тож, і нам потрібно дізнатися, яка довжина вантажівки. Тож, нам потрібно додати до відомої нам довжини нашої іграшкової машинки, а саме двадцять сім сантиметрів, ще чотири сантиметри. Запишемо це у вираз. двадцять сім сантиметрів плюс чотири сантиметри. Порахуємо. двадцять сім плюс чотири дорівнює тридцять один сантиметр. Тож довжина вантажівки тридцять один сантиметр. І на цьому ми вирішили всі наші задачі на сьогодні.